Вчені готові продемонструвати перші повнокольорові зображення від космічного телескопа Вебба. Відновлено зв'язок із космічним кораблем, який виконує важливу місію на Місяць. Ми ще ближче до запуску космічного корабля Артеміс на Місяць, а також ще кілька історій, про які варто розповісти вам в космічних новинах минулого тижня. Довгоочікувана публікація перших повнокольорових зображень із спектроскопічних даних космічного телескопа Джеймса Вебба заплановано на дванадцяте липня о сімнадцятій тридцять за київським часом під час прямої трансляції з Центру космічних польотів Готдарда. Це шоу буде доступно в українській версії на каналі Хмаринка Science.
Website and there
Посилання на стрім вже є в описі до цього відео.
is released simultaneously to social media
Не забудьте приєднатися. Пізніше трансляція буде доступною у запису. Ці перші зображення повинні продемонструвати всю потужність Вебба та започаткують нову еру в інфрачервоному дослідженні Всесвіту.
universe.
Після того, як четвертого липня виникли проблеми зі зв'язком з щойно запущеним на місяць апаратом місії Кепстон, минулого тижня команді NASA нарешті вдалося відновити зв'язок. З'ясувалось, що неправильно відформатована команда, надіслана до Кепстон, спричинила проблеми.
Determined that an
Наразі дані, отримані з космічного корабля, свідчать про те, що він в порядку.
data
Весь цей час успішно працював автономно
health and it operated
та виконував заплановані маневри.
contact with Earth.
Як і планувалося, очікується, що Кепстон прибуде на місячну орбіту тринадцятого листопада цього року. Місія протестує нову еліптичну навколомісячну орбіту для Gateway, майбутньої бази на орбіті місяця, яка є частиною нашої програми Артеміс. другого липня ракета ес ел ес і космічний корабель «Оріон» на місії Артеміс один непілотований політ завершив семикілометрову подорож від стартового майданчика тридцять дев'ять бі до ремонтного ангару у космічному центрі Кеннеді. Найближчими тижнями фахівці зроблять ремонт та протестують системи корабля, тільки потім відправлять ес ел ес та «Оріон» на пусковий майданчик. Наразі цей запуск планується на серпень дві тисячі двадцять другого року, де буде випробувальний політ Артеміс один на місяць, який дозволить NASA перевірити системи ракет і космічних кораблів до того, як на місяць відправляться астронавти. Нещодавно інженери завершили перше повністю інтегроване тестування системи Tropospheric Emissions Monitoring of Pollution або інструмент Темпо на супутнику Intelsat ай ес сорок і. Темпо планується запустити в січні дві тисячі двадцять третього року. Зі своєї геостаціонарної орбіти він проводитиме спостереження за якістю повітря з безпрецедентною просторовою роздільною здатністю. Його вимірювання сягатимуть від Пуерто-Ріко до Північної Канади і від Атлантики до Тихого океану, охоплюючи сорок вісім штатів США. Після аналізу даних зразків космічного апарату Osiris-Rex Tag Event, отриманих на астероїді Бену у жовтні дві тисячі двадцятого року, вчені були здивовані, дізнавшись, що маніпулятор космічного корабля зміг зануритись майже в півметра вглиб астероїда.
Far deeper
Це було набагато глибше, ніж очікувалося, і підтвердило, що поверхня Бену неймовірно пухка.
It turns out
Виявляється, поверхневий матеріал Бену настільки нещільний, що ступити на нього – це те саме, що ступити в одну з тих ям, наповнених пластиковими кульками, які ви можете побачити на дитячому майданчику. Орекс під час своєї місії прибрав майже шість тонн цього пухкого матеріалу.
rock during the tag event. It will return
Це основні космічні події минулого тижня. Підписуйтесь на наш канал та ставайте нашими донейтерами. Давайте пізнавати науку разом. Відео підготовлено для каналу Хмаринка Science.